Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми поговоримо про одну з найчастіших, але водночас найскладніших проблем у клінічній практиці – гіпертермію, гіпотермію, фебрильні стани, також лихоманки. Ці симптоми супроводжуються сотні різних патологій, від банальної вірусної інфекції до критичних метаболічних, невротичних порушень. Завдання моє – навчити розпізнавати небезпечні форми, своєчасно надавати якісну допомогу, моніторинг сестринський, документування відповідно національних і міжнародних стандартів. Адже саме уважність і компетентність медичної сестри часто стає тим фактором, що рятує життя пацієнтів. Юрій Степанович Томощук, я клінічний онколог, онкохірург, дитячий хірург, дитячий онколог-гематолог. Заявляю про відсутність конфлікту.